Друзі, всім привіт! Розпочинаємо робочий тиждень на вулиці Робочій в місті Дніпро сьогодні. І за мною знаходиться будівля, це Сталінка. Будемо робити тут балкон, буду показувати вам всю роботу поетапно. Я вам трошки проведу екскурсію. Тож маємо балкон в такому стані, як він був з самого початку, але з новими перилами. На ньому є дуже багато стяжки. Як ви бачите, вона тут доходить до рівня балконної двері. Якщо всю цю стяжку зняти, скласти в мішки і зважити, то вийде десь півтонни. Я вже неодноразово наголошував на цьому і наголошуватиму ще, що в таких будівлях, як Сталінки, обов'язково потрібен металевий каркас і обов'язково потрібен демонтаж цієї стяжки. Бо уся маса, уся вага скла, яке тут буде, усіх металевих конструкцій, воно має ту ж вагу, що ця стяжка, яка зараз тут лежить просто мертвим, непотрібним грузом. Вона була потрібна в той момент, коли балкон був відкритий, вона робила гідроізоляцію самій плиті балконній, але зараз, коли балкон вже склиться, він буде захищений повністю від осадків. Обов'язково починаємо з того, що знімаємо стяжку і посилюємо плиту каркасом металевим. Друзі, сьогодні повертаємося на вулицю Робочу, і у нас вже є проміжний результат, зараз покажу. Вже є в нас каркас, є покрівля, і зараз починаємо набирати сайдинг. Ну, уважні підписники вже, мабуть, розуміють, що тут коїться. Ми робимо балкон зі стандартною висотою скління, робимо розширення на 30 см вперед по рівню підвіконня. Пол в нас залишається в тих же розмірах, що і є, але підвіконня розширюється на 30 см. Дивіться, друзі, скільки стяжки ми зняли. От бачите рівень. Ось на цьому рівні була стяжка, тобто тут близько 15 см, її було дуже багато. Якщо по мішках, то 30 мішків по десь 20 кг. Ну, найголовніше для таких вікових вже балконів — це правильно розподілити нагрузку від металопластикових вікон. І, по-перше, нам в цьому допомагає, звичайно ж, каркас. Тобто знята стяжка з плити і укріплення металевим каркасом. Каркас має елементи на стискання і він прибивається до стіни. Таким чином перерозподіляє нагрузку з плити балкону на стіну квартири.
А ось ці діагональні елементи допомагають нам рівномірно розподілити нагрузку від передньої частини вікна і розподілити її по всій довжині цього периметру балкону. Якщо дивитись на металевий каркас, який буде являтися основою під сайдинг, то ви можете побачити, що він опускається за плиту. Тобто він повністю має перекрити оцей торець, вода зовсім не повинна ніяк затримуватись на краю плити, бо це і є якраз причина того, чому на углах плити появляються якісь тріщини, сколи та вона крошиться. Балкон вже майже повністю готовий до заказу металопластикових вікон, тож замовляємо вікна, закінчуємо тут і покажу вам кінцевий результат. Вже завершили ми скління балкону. Ось так він зараз виглядає з вулиці. Здається, що гарно вписався в фасад будинку. Друзі, скління ми вже завершили. У нас дуже функціонально виходить, тут все відкривається. Ліва частина має відкривну створку. По центру, одна зліва, одна справа, та з правої сторони також. Тобто ми зможемо помити усе скління без будь-яких проблем. Є часте запитання, чи робити <clears throat> провітрювання на створці, що відкривається. Дивіться, різниця в вартості зовсім невелика, там десь виходить під 300-400 гривень. Але <clears throat> окрім цієї функції, що вона може так відкриватися, у нас ще є додаткові прижими, які знаходяться на зворотній стороні цієї створки. Тобто ми маємо ще один конус, ще один ексцентриковий прижим, який відповідає за притискання ось цієї частини задньої поверхні створки, яка завжди є проблемною. На цій фурнітурі ми також маємо ось такий механізм. Це такий блокиратор хибкового повороту ручки. Тобто, якщо ми не нажали ось цю штуковину, тобто створка в нас в незакритому положенні, ручка у нас не проворачується. Це робиться спеціально для того, щоб створка не випадала на одну петлю, як буває, якщо ручка ось в це положення відкидається і створка випадає на одну петлю лише нижню. Також додатково цей механізм відповідає за те, щоб підіймати трошки створку, бо він заходить на отаку планку, і як на ексцентрику вона підіймається, якщо згодом колись виникають порушення діагоналі цієї створки, і вона трошки підсяде, ну там згодом років через 10-15, то ось цей механізм буде допомагати їй плавно, не б'ючись нижньою частиною, заходити в своє положення. Такі механізми відповідають за положення зима-літо. Вони проворачуються по колу, і ми можемо прижимати створку сильніше або менше, в залежності від того, як нам потрібно від пори року.
Це австрійська фурнітура Мако, вона дуже плавно працює, тобто ніяких проблем не те, що немає, а й не може бути на цій фурнітурі. Звичайно, окрім фурнітури, ще дуже важливо розуміти, яке армування йде всередині профілю. Якщо там стоїть армування 1,5 мм, хоча б на однокамерний склопакет цього отак достатньо. Зазвичай оконні фірми рахують 1 мм або 1,2 мм армування всередині. Але є рекомендація все ж таки використовувати 1,5. Це надійніше і на вартості майже не враховується, не відрізняється. Ходимо до внутрішніх робіт, і тут маємо вже завершена у нас майже стеля. Як ви бачите, там ще трошки видно утеплювача на кровлі, під кровлею це екструдований пінополістирол. Вже маємо підлогу. Як завжди, підняли її на рівень балконного порога і положили ОСБ плиту. Під неї, звичайно, також екструдований пінополістирол. І по передній частині вже ми набрали ламіновану ПВХ-панель. Цю стіну будемо фарбувати. Дуже скоро покажу вам завершення. Тож, як завжди, хотів наголосити, що вся робота по балкону складається з трьох етапів. На першому етапі ми зробили металоконструкцію, зашили все сайдингом, тобто посилили плиту і все підготували до скління. На другому етапі ми поставили металопластикові вікна та зробили гідроізоляцію. І на внутрішніх роботах, от зараз ми завершили вже з підлогою, з утепленням, з облицюванням внутрішнім і з аксесуарами. Тут з аксесуарів в нас є тепла підлога інфрачервона і світло. Так виглядає в нас вмикач теплої підлоги. Це положення, коли вона працює, це датчик, тобто можна виставити температуру, на яку вона буде підігріватися. Тут вмикається в нас світло. Стелю ми підшили ПВХ-панелями та поставили світодіодні світильники. Цього достатньо на таке невелике приміщення, як балкон в сталінці. Дуже мені подобається, як виглядає тут підлога. Дуже класний ламінат. Має ось такі шви, такі елементи, які його доповнюють тільки. І як на мене, то дуже гарно підібрані відтінки і самого ламіната, і плінтуса, і цієї стіни фронтальної. Також добре воно все поєднується разом із цією стіною, яку ми залишили в тому варіанті, як є. Тобто це біла цегла, ми її пофарбували, трошки підмарафетили.
Завели сюди всю проводку, і ось так вона зараз виглядає. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете написати в коментарях до цього відео або в Директ. Я буду підготовувати відповіді на всі ваші запитання, то може зніму навіть відеоролики якісь, якщо це буде конкретна та цікава іншим тема. А ми продовжуємо готувати балкони до нашої перемоги. Тож, поїхали далі. Україна переможе. На все добре.